Короче, так як я додав нову послугу е, до хімчистки, е, додатково, це ще перетяжка криші. Е, якщо у вас провисла криша, особливо це касається групи ВАГ, е, хочете її переклеїти, запрошую до мене, пишіть в коментарях, що за машина, я скажу, яка ціна буде. Е, Можна вибрати серед різних цвітів абсолютно. Тобто перетягувати будемо в тканину рідну, е, така як е, була по суті. Можна в- перетягнути в чорну тканину. За вашим вибором. Поэтому хочете перетягнути кришу, пишете до мене, я вам скажу, скільки це коштує і скільки це займе по часу, тому що кожна машина по-різному. Є два варіанти. Можете зняти кришу, привезти до мене саму кришу, я її перетягну, так буде злотих на сто дешевше. Е, Либо пригнати до мене машину, залишить, і я с- с- зніму, перетягну і установлю кришу на місце. Так що тут уже на ваш, е, е, так сказать, вибір. Так що, короче, хочете переклеїти кришу, let's go.